Добрий вечір. Я з вами вже попрощалася. Тут дзвонить дочка. Вийди на двір, рибку привезли нам. Ви гляньте, яка здорова. Дивіться, ну. Дивіться, рука напроти риби цієї. Свіжесенька, тільки що з моря. Дивіться, які плавнички червоненькі, які очки прозорі. Бачите? О. Дуже свіжа і дуже величезна. Оце тут смакота буде. Завтра буду запікати. Зараз я вон печу цю батат, ще запікаю три штучки. От ще є оцей соус, що я вчора готувала. Нехай доїдають. А рибка буде завтра така смачненька. Від мого імені велике дякую. <laughs> Дуже дякую за таку рибочку. Гляньте, яка хороша. Аж, здається, зараз до мене заговорить. Отаке. Таку свіжу рибку дуже рідко можна попробувати, знаєте, тому що в магазині такої не купиш. От. Зараз її трошки сполосну, вона була в кульочку. От, чиста, але все рівно зараз я її сполосну і позвоню Валі на роботу і позапитаю. Якщо зараз поспить, то я без проблем. Сьогодні Настя приїжджає, але приїжджає десь в 11 годин вечора. В 10:30 вона приїжджає в Мурсію. О, гляньте, ну не красота. Світиться вся. Дуже, кажу, велике дякую за таку рибку. Дайте на її достану. О, бачите? Держать аж неможливо, мабуть, вона кілограм важить. От цікаво зараз важить. Є вага? Прямо цікаво. Я такої, ну, була, мені здається, вже така риба здорова. Але це така велика, така важка. Зараз я зважу. Ну, дивіться, скільки важить рибка. Дивіться, бачите, старувала оцю мисочку. О, нуль. Ложу. Бачите, 917 грам. Оця. Ну, і ця ще така величезна. Але вже більш не буду важити. Я не важу для того, щоб там провірити. Просто я побачила, що вона така величезна дуже. Зараз я сполосну тарілочку. Отаке. Щиро вдячні ми за цю рибку. Мабуть, завтра буду готувати. А зараз положу в холодильник. От. Отаке. Таке буває проти ночі. <laughs> Ну все, всім бажаю мирної ночі в Україні, тихої ночі, без тривог, і щоб у вас у всіх було саме все найкраще. Да й таке.
Така рибасічка. Все, на добраніч, до слідуючого відео. Сьогодні вже вас турбувати не буду. Це просто такий момент видався, що приїхала до нас оця смакота. Все, добраніч. Всім спокійної нічки.